Християнські церкви нашого часу удостоєні величних переваг. Господь відкрився нам у постійно зростаючому світлі. Наші привілеї набагато більше від переваг Божого народу давнини. Ми володіємо не тільки великим світлом, дорученим Ізраїлеві, але й маємо більше свідчення великого спасіння, здійсненого Христом. Те, що було символами і прообразами для юдеїв, стало реальністю для нас. Вони мали історію Старого Завіту. Ми ж, окрім неї, володіємо Новим Завітом. Ми маємо незаперечне свідчення про Спасителя, котрий прийшов, був розп'ятий, воскрес і над розкритою гробницею Йосифа проголосив: «Я є воскресіння і життя». Завдяки пізнанню Христа і Його любові Царство Боже перебуває серед нас. Христос відкритий нам у проповідях і прославлений у піснях. Для нас приготовлений багатий, щедрий духовний банкет. Весільний одяг, куплений за безмежну ціну, пропонується кожній душі даром. Божі вісники виклали нам істини про праведність Христа, оправдання вірою, великі дорогоцінні обітниці Божого Слова. Вони дали нам добре обґрунтоване запевнення вічного життя в Божому Царстві. Що міг ще більше зробити Бог, готуючи для нас велику вечерю, небесний банкет? Амінь.